Виявляється, оця аркада, вона мала не пласке перекриття, як зараз ви бачите тут, а ось таке перекриття арками. Це дуже рідкісний для України зразок архітектури класицизму, причому дуже гарний зразок. Ця будівля, яку сьогодні ми називаємо торгові ряди, насправді отримала таку назву тільки в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, коли була поставлена на державний облік як пам'ятка архітектури, і була побудована вона в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. Цю будівлю, між іншим, малював Ілля Юхимович Рєпін. Ця вулиця, це була рідна вулиця для Іллі Юхимовича. І на одному з його малюнків ми бачимо саме оцей кут будівлі, бачите, ось будівлю, яка знаходиться поруч, і перспективу вулиці. Колись дуже відомий дослідник архітектури Лукомський писав, що багато затишку буває під цими арками у літню спеку. І сьогодні ми думаємо, що також ми б могли мати затишок під цими арками. Я думаю, ми його будемо мати, коли буде реставрація і ремонт цієї будівлі.